Плідно попрацювали. Збройні сили знищили базу російських окупантів у Новій Каховці. Щонайменше 12 російських військових загинуло, ще з десяток тяжко поранені. Пропагандистські ЗМІ підтвердили, казарму зруйнував вщент єдиний влучний удар «Хаймарс».
Вот все, что осталось от нашей хаты.
Українські військові нанесли черговий удар і по позиціях окупантів у Горлівці. Натомість у Лисичанську одразу комбо. У повітря злетів колишній відділ поліції та в минулому штаб-квартира СБУ. За словами Сергія Гайдая, на концерт Кобзона відправилися близько сотні російських солдатів.
Біля 100 загиблих нерядових солдат другого армійського корпусу Російської Федерації. Це вже не вагнерівці, це вже регулярна армія РФ.
Загарбники продовжують штурм українських позицій. Найскладніша ситуація на Донеччині. Росіяни атакують прифронтові населені пункти та заміновують підступи до них.
На Слов'янському напрямку противник здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бражківка, Велика Комишуваха, Дібрівне, Вірнопілля та Мазанівка. Провів дистанційне мінування місцевості поблизу Довгенького.
І традиційно б'ють по цивільній інфраструктурі. Вночі росіяни випустили дві ракети по курортній Затоці. Ворожий удар розтрощив 7 будівель бази відпочинку та півтора десятка приватних будинків. На місці влучань спалахнула пожежа. Четверо людей постраждало.
Їм надано необхідну медичну допомогу. Рятувальники відразу приступили до гасіння пожежі. Рятувальна операція наразі продовжується.
Напередодні ввечері ворог вдарив по портовій інфраструктурі Миколаєва зі смерчів, а вночі місто обстріляли ракетами. Зокрема, влучили по Чорноморському національному університету та одному з підприємств. На щастя, обійшлося без людських жертв. Та, мабуть, не обійшлося без коригувальників вогню. До слова, віднині таких суд не відпускатиме під заставу, тож уникнути відповідальності вони не зможуть.
Дає можливість утримувати особу без застави на розсуд суду. Тобто це інструмент, який дасть можливість так званих наводчиків, вибачте, тримати під замком.
Гатять і без наведення. Так по Нікополю вже звично стріляли зі ствольної артилерії, а в Червоногригорівську громаду прилітало з градів.
По нічному Нікополю ворог зробив 8 пострілів зі ствольної артилерії. У місті понівечено кілька приватних будинків, автівки та газогін. Люди не ушкоджені. По Червоногригорівській громаді росіяни скерували 40 снарядів з градів. Пошкоджено місцеве підприємство та лінія електропередач. Минулося без загиблих та поранених.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.